Ви пішли в зал, качали залізо, почувались богом сили, а на ранок перетворились на дерев'яну статую, яка навіть носок підняти не може? Вітаю, ви зустрілися з тим, що науковці ніжно називають крепатура, а спортсмени – пекло на землі. Все через мікроскопічні пошкодження у ваших м'язах. Так, ви буквально розірвали себе на шматки. Але не дарма. Тіло – хитрий механізм, отримує стрес і таке: ага, треба бути міцнішими. От і починає латати мікротріщини, нарощуючи ще більше м'язових волокон. Наступного разу ви піднімете більше, і ще більше, і ще. Але чому ж болить? Уявіть, що м'язи – це будівельний майданчик. Робітники, ваші клітини, ремонтують, фарбують, заливають бетон, але скрізь пил, шум, хаос. А ще сюди навалюються запальні молекули, вони люблять додати драми і болю. Як не страждати? Варіант не тренуватись є, але тоді максимум, що ви піднімете, це виделку. А якщо серйозно, розминка, розтяжка, поступове навантаження, контрастний душ, масаж або просто жалібний стогін на дивані. Працює не завжди, але морально підтримує. Ну що, завтра знову в зал? Чи поки що просто подивимося мотиваційне відео?